А?
Це наш домашній, так що пробуйте.
А чим попробувати? Є якась ложечка?
Ложечку дай, Надя. Пробуйте. Мед у нас натуральний. В лісі стоїть пасіка.
А немає більшої банки меду? Ні? А ну покажіть.
Є, яку хочете. Давайте, так яку вам, трьохлітрову чи літрову?
Ні, літрову, давайте літрову.
Давай літрову. Каждому.
Ну це який?
Натуральний. Квітковий і липи.
Квітковий суміш.
Да, ми раз качаємо, у нас раз мед качаємо.
Про мед хотів сказати. По чому банка меду зараз?
110 оце.
Оце 50.
Ні, це 55.
А літрова?
110.
Так давайте літрову, де? Давайте. Це такий же мед, да?
Такий сам, наш він один.
Візьміть, візьміть.
Надь, забери оце.
Надя, тримай мед.
Та ви що? Він попробує. Ми дозволяємо попробувати.
Цьогорічний же, так?
Да, ви що, у нас нема такого. У мене тут усі дівчата тут будуть. Бачите?
Як вас звати?
Надія Наумовна.
Україна збирає щороку десь 70-75 тисяч тонн меду.
Ой, там у нас два бетони.
Експортуємо, це Україна. Експортуємо, наприклад, до країн Євросоюзу понад 40 тисяч. Але без сплати мита усього 5 тисяч тонн. А все інше повинні платити високі мита, і внаслідок цього наш мед дорожчий порівняно з іншими. Що ми зараз добиваємося, щоб переглянути угоду про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, щоб і мед, і іншу сільськогосподарську нашу продукцію ми мали більші квоти на продаж без мита в країнах Євросоюзу. Бо якщо ми говоримо про зону вільної торгівлі, то це має бути реальна зона вільної торгівлі, а не той мізер, який ми маємо. Тому що у нас в Україні повинен бути наш мед, а не китайський, не американський чи ще якийсь.
Отуди дивись на
Так, тому що наш мед – це заробітки наших селян, які його збирають.
посуду.